Неймовірна прикраса вашої оселі – це, звичайно, фікус. Але ви навіть не здогадуєтеся, скільки у нього потаємної секретності.
Не витримують такого істеричного жіночого крику. Приходили до нас інколи, що а чому, а чому, а чому, а чому? А я так зразу в лоби питаю, ви кричали щось, лаялись, чи з, чи з подругою, чи з кимось, чи щось. Каже, да, було таке. Я кажу, так от не кричіть.
Проте в зимовий період, коли бракує денного світла, п'ятдесятивідсотковий листопад швидше природнього походження.
Кожної весни треба відтяти один листок, для того, щоб він почав наростати і в нього була більш така густа крона.
А ще для здорового росту забезпечте фікусу періодичні душові ванни, які з настанням холодів скорочуємо. Щодо пересадки,
У нього така мочкова форма коріння. Якщо цей горщик, ну, пересаджувати, то можна дати на одну сторону по два-по три сантиметра, не більше. І це треба робити десь раз в три роки, в чотири.
зверніть увагу на ґрунт. Він обов'язково має бути пропарений або оброблений марганцівкою. Так він є повністю чистий і не загрожує рослині шкідниками. А ще...
Фікус – це дуже сімейна рослина, і вона як оберіг в сім'ї.
Тому оберігайте його, любіть, відповідь навзаєм не забариться.